Країни, де можна отримати подвійне громадянство. Подвійне громадянство користується популярністю серед європейців, а для українців це було б чудовим шансом легалізуватися в іншій країні. Тож, де простіше отримати другий паспорт, дивися вже у цьому випуску, а з тебе лайк і підписка на цей канал. Подвійне громадянство визнають у сорока восьми країнах світу. Це велика перевага для тих, хто проживає за кордоном. Причини для отримання цього документу можуть бути різні. До прикладу, ви хочете запускати бізнес в іншій країні. Плануєте подорожувати і з паспортом не буде жодних перешкод. Одруження, вихід на пенсію або просто хочете стати громадянином певної країни. Процедура другого паспорта залежить від країни. Шукати країни необхідно в залежності від ваших потреб, тому що кожна країна надає різні переваги другого громадянства. Радимо переглянути декілька країн. Країни, де найлегше отримати громадянство шляхом натуралізації. Аргентина – два роки, США – три-п'ять років, Бразилія – чотири роки, Швеція та Португалія – п'ять років, Канада – шість років, Норвегія та Данія – сім років. Окрім тривалості проживання, вони оцінюють наявність постійної роботи, відсутність проблем із законом, інтеграції у суспільство, знання мови, історії та культури. Країни, де найлегше отримати громадянство на підставі одруження. Аргентині на наступний день після весілля, Іспанії прожити один рік разом та Італії прожити два роки разом. Країни, де найлегше отримати громадянство за репатріацією. Іноземець може отримати паспорт, якщо повернеться на батьківщину. Найшвидшою дана процедура є у Польщі та Болгарії. Отримати паспорт цих країн можна навіть за рік, а от в Німеччині програма триватиме понад двох років. Також можна отримати громадянство за інвестиції. Якщо ви не знали, то я вам відкрию секрет, що отримати громадянство можливо за певний вклад в економіку іншої країни. Тобто ви можете навіть не проживати на постійній основі в цій країні, чи складати іспит по знанню мови чи історії. А документи ви можете подати онлайн. Якщо ви хочете про це детальніший випуск, саме про громадянство за інвестиції, то напишіть обов'язково в коментарях слово «хочу», і ми розкажемо про країни, де це можливо, яку суму туди потрібно вкладати, процес та термін видачі, тобто все, що потрібно знати. А з вас лайк і підписка на цей канал, тому що для нас це дуже важливо. Усім па-па!